Сунь Дзи. Мистецтво війни. Використання шпигунів. Частина 13 Сунь Дзи сказав Загалом, щоб мобілізувати армію на 100 тисяч душ і вирушити на тисячі лі щоденні витрати людей і видатки скарбниці сягатимуть тисячу золотих. Удома й за кордоном буде чимало чвар та гармидару, і солдати виснажаться у дорозі. 700 тисяч сімей не зможуть виконувати своєї повсякденної роботи, дві розварені армії можуть воювати лише заради одного дня перемоги, проте якщо ти надто скупий на посади та нагороди для шпигунів і залишаєшся необізнаним щодо становища ворога, то це за межею людяності і тобі не вдасться бути генералом для людей, не вийде радникувати управителя і не складеться опанувати тріумфом. З огляду на це блискучий керівник є метким генералом, який під час воєнних кампаній забезпечить військову звитягу. Його успіх вищий за успіх пересічних людей, оскільки генерал знає все наперед. Це знання не можна отримати ні від духів і богів, ні через порівняння зі схожими ситуаціями минулого, ні через астрологічні розрахунки. Його мають здобувати від людей, що знають про ворожі справи. Існують п'ять шляхів використання шпигунів, бувають місцеві інформатори, внутрішні вивідачі, обернені або перевербовані післанці, шпигуни, які мають померти, і ті, які мусять жити. Якщо одночасно використовувати представників цих п'ятьох типів, то складність стратегічних замислів осягнути буде зас. тому шпигунські методи називають магічними і чарівними, і вони є найціннішим скарбом і зброєю правителя. Місцевих інформаторів вербують зі звичайних тубільців, внутрішніх шпигунів вербують серед чужих посадовців, тих, що були заслані, перевербовують і роблять їх оберненими. Підслухачів і підглядачів, які мають померти, використовують для поширення неправдивої інформації серед ворожих шпигунів. А ті, що повинні жити, приносять інформацію додому. Тому у війську ніхто не може бути ближчим до командування за шпигунів. Нікого не можна нагороджувати щедріше, ніж їх, від них немає нічого прихованого, тільки надзвичайно мудрі й розважливі використовують підосланців, лише гуманні та щедрі знають, як їх залучити. Тільки найпроникливішим відомо, як вилучити правду із шпигунських донесень. Таким є магія і використання шпигунства, і немає місця, де цього не використовують. Якщо розвідувальну інформацію оприлюднили ще до її донесення і застосування, тоді вивідачів, що були з нею обізнані, і всі, хто з ними контактував, треба скарати на горло. Загалом існують армії, на які ти хочеш напасти, є міста, що їх волієш завоювати, є люди, яких ти прагнеш убити. Тоді передусім треба дістати інформацію про коменданта міста, його помічників, ключових офіцерів із комунікацій, його охорону та прислугу. Ми мусимо старанно шукати таємних агентів з-поміж шпигунів ворога, а знайшовши залучити їх, звабивши хабарями й подарунками, навчивши наших метод і відпустивши. У такий спосіб матимеш оберненого шпигуна і задіюватимеш його. З його допомогою можна завербувати тубільських інформаторів і внутрішніх вивідачів, щоб працювати з ними. Тоді ти дістанеш нагоду опиратися на шпигунів, які мусять померти, поширюючи через них неправдиву інформацію у ворожих лавах. Як наслідок, підосланці, що мають залишитися живими, повернуться вчасно з інформацією. Керівник повинен осягнути, який мати зиск із п'ятьох перелічених типів, проте знання про ключову інформацію зі стану ворога нам постачають обернені агенти, а тому саме їх винагороджують якнайщедріше. У давнину династія Шан перегнала у розвитку державу ся лише завдяки іджі з держави Ся. Також розвій династії Джоу був значно успішнішим ніж держави інь, і то завдяки винятково люя з країни інь. Отже, тільки мудрий монарх і вправний генерал, навчені робити своїми шпигунами людей з надзвичайними розумовими якостями задля успіху, розвідницька діяльність найважливіша на війні, і вся армія покладається на неї у своїх стратегіях і діях.